Друзі, всім вітання! Сьогодні в мене на замовленні ось такий фонтанчик. Давно не робила фонтани, не було замовлень. Ось поступило одне замовлення, зробила фонтан. Фонтан в коричнево-білих, сірих кольорах. Ось так сплетений. Внизу оздоблений сіточкою. Ось така краса. Сьогодні поїде в Харківську область до своєї замовниці. Фонтан продається без цього насоса. Просто я щоб поставила, щоб люди, які не знають, для чого це кашпо, могли подивитися, як воно працює. Насос зараз працює на сонячній батареї. Отам стоїть батарея. Якщо сонця нема, він не працює, дівчатка. Кожен собі сам вирішує, який фонтанчик купляти, іменно насос купляти. Чи електричний, чи, чи від сонця. Кому е, подобаються такі вироби, хто хоче собі таку красу до своєї, для свого дому, для свого саду, будь ласка, звертайтеся. Номер, номер вайберу в закріплених, в закріплених відео. З радістю для вас створю таку красу. Експерти вже готові, один є, а другий ось там чорний. Всім гарного і мирного дня!